Доброго ранку, мої любі дітки. Прокинулися. Як вам спалося? Добре, я дуже рада. Мої помічники, рудий гладкий кіт Кеся, енергійний і веселий кіт Яша, красива й розумна кицька Сіма, а також наш чудовий музикант песик Буля. Почнемо ранкову гімнастику. Отже, наша перша вправа називається «Ось яким я виросту». А як її виконати, нам покаже Кеся. Дивіться, діти, Кеся став рівненько, ніжки разом, ручки вниз, плічка розгорнуті, ну просто чудо, а не котик. Так, дивіться, дітки, і повторюйте. Кеся стає навшпиньки, лапки тягне вгору, немов хоче показати, яким він хоче вирости великим. І повертається у вихідне положення, трясе долоньками. А тепер повтори ще разок, будь ласка. 1, 2, 3, 4. Ручки вниз, потряс долоньками. Молодець. Зрозуміло, дітки, як гратися в гру «Ось яким я виросту». Тоді почнемо всі разом. Музику! Досить. Закінчили потягуватися. Молодці, діточки. І ти, Кеся, молодець. Ну от, прокинулися, потягнулися, трішки підросли. А тепер перейдемо до наступної вправи. Яшо, давай, мій дорогенький. Яша показує ходьбу і нахили. Уявіть собі, діти, що ми йдемо вздовж берега моря і збираємо різнобарвні черепашки. Ось Яша пішов, високо піднімаючи ніжки, нагнувся за черепашкою, знову пішов.
1, 2, 3, 4. Нагнувся. 5, 6, 7, 8. Запам'ятали, діти. Готові вирушити на берег моря по черепашки. Молодці, тоді в дорогу. Музика, почали. Досить, молодці, малюки. Перейдемо до вправ трохи складніших. Хто з моїх пухнастих помічників покаже нам присідання? Кеся дуже хоче виступити. Давай, друже, показуй діткам присідання. Кеся став рівненько, витягнув лапки вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже проста вправа. А тепер усі разом і під музику приготувалися. Почали! Досить, закінчили присідання, а нашу ранкову зарядку сьогодні закінчено. Всі біжать умиватися і приймати душ, а потім розтиратися пухнастими рушничками.